Які являються так само розробниками цього ганебного проєкту трудового кодексу. Там записано, що роботодавець має право видавати внутрішні нормативні акти, регулюючи соціальні трудові відносини. І це стимулює роботодавця, щоб на підприємстві не було колективного договору. А далі його накази, його розпорядження мають погоджуватись з найбільшою проспілкою, що на підприємстві є більше однієї. А найбільше, як завжди, це Кишенькова, та, яку створює або підтримує роботодавець, і це старі проспілки співавторів Трудового кодексу. І найголовніше, про що треба говорити? Хто автор цього проєкту Трудового кодексу? Це прем'єр-міністр Гройсман, який в свій час був спікером парламенту. Він перший там записаний, він являється автором. Співавторами є перший віце-прем'єр Степан Кубів. Який в свій час був представником президента Порошенко у парламенті. Третій співавтор це Людмила Денисова, яка є головою профільного комітету соціальних питань і праці і пенсійного забезпечення, яка в минулому два рази була міністром праці і соціальної політики. І четвертий співавтор це Михайло Папієв, друг фірташа. Який і розробив цей проєкт трудового кодексу. Якщо в першому читанні проєкт порушує 59 конвенцій Міжнародної організації праці, а ми думаємо, що там більше цих порушень, тому що міжнародні експерти не дуже добре орієнтуються в наших нюансах і вони могли ще десь щось не помітити. То зараз проєкт тут до другого читання, який готується, він набагато гірший за змістом. І тому. До чого я все веду? Ми маємо довести до кожного працездатного громадянина України, а їх у віці від 14 до 70 років 20,5 мільйонів. Ми їм маємо довести, хто такий гросьман, що він нам пропонує, які елементи робства, хто такий Кубів, хто така Денисова і хто такий Папієв. І ми повинні зробити так, що на кожному стовпі має бути яке обличчя. Ми повинні зробити так, щоб влада знала, які вони представляють політичні сили. Щоб ці політичні сили самі сказали, ні, ми не будемо зараз протягувати цей рабський трудовий кодекс, бо люди нас зрозуміли, люди вирахували, що ми злодії і ми хочемо далі продати людей. І тому. Нам будь, треба бути активними. Дуже активно, щоб ми поїхали в трудові колективи. Дуже часто спілкуючись з людьми навіть в Києві, навіть з нашими членами проспілоки, кожен раз знає, що не всі знають зміст проєкту Трудового кодексу. І здається, ми говорили, здається, ми достукались до кожного, а не кожен зрозумів. Тому що багато йде брехні по телебаченню, після засобів інформації які контролюються владою. Нам треба йти по другому, по третьому колу. І дуже важливо, що тут зараз великий загал у нас, що змогли об'єднатися, і це не часто буває, а змогли об'єднатися. Об про це вітаю всіх присутніх, хто представники різних громад, представники різних громадських організацій, різних сил. А і політично в тому числі. І я переконаний, що ми не дамо їм прийняти цей трудовий кодекс. Але нам треба бути наполеглими і чітко оці автори повинні зрозуміти, що до кінця життя вони не повинні більше робити таких гадості людей. Оце наше завдання номер один. Бо коли ми починаємо по пунктам розказувати, не дуже завжди люди розуміють, орієнтуються. А коли ми називаємо. Показуємо обличчя, називаємо імена, тоді люди знають, хто це. І люди добре розуміють, що вони готові для людей найної праці. Слава Україні! Ні, Новому! Трудовому! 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 нового, дорого! প্রসঙ্গ কীক